Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Ципо Лайф. Пройшло двадцять один день від закладки наших яєць і циплятка почали вилуплюватися. Сьогодні вночі вилупилося два циплятка. І зараз вже, як ви бачите, багато дуже понадкльованих циплят, і вони вилуплюються. Сьогодні двадцять перший день. Ми з вісімнадцятого дня їх не перевертаємо, поставили в стопочки води. Зараз я вам покажу, відкрию, щоб була висока влажність. Через те, що їх не можна перевертати і доливати воду в ячейки, то ми поставили в дві стопочки води. Я вам зараз покажу. Тут в стопочці вода і тут в стопочці вода. І так в їх гарна влага, і вони зразу почали вилуплюватися. Як ви бачите, вони надкльовані, ми їм трошечки помогли шкарлупки зняти, але плівочку не трогаємо, тільки-тільки шкарлупочку цю тверденьку, щоб плівочка їм залишилась. І ви бачите, що вже вони будуть всі вилуплюватися. Отут у нас є такі яйця з крестиком під знаком питання. Це ми їх просвічували овоскопом на вісімнадцятий день, і там не було зародка. Але ми їх залишили, бо може ще за три дня щось там доформується і може вилупиться. А ні, то в нас із тридцяти яєчок вісім під знаком питання. Як ви бачите, вже воно вилуплюється, зараз буде тут в нас ципля. Ми їх закриваємо, і хай воно собі вилуплюється. Бачите, як воно вилазить саменьке, гарненько. Вилазить, і зараз ще там будуть вилазити. Ми їм не мішаємо, а воно нам мішає закрити. Трошки приймемо.
Не можна закрити, бо воно нам мішає. Саме вилуплюється. Ми його зараз трошки відвінемо, щоб йому було місце. Нам треба його зараз закрити, щоб було йому тепленько. Тим часом, поки вилуплюється, я вам покажу, як ті, що вилупилися циплята, як вони себе поводять. Ну, тримайся. Тримайся. Так, голова вилізла. Голова туди, куди нам не треба. Ту штучку ставити, да? Так. Воно вже вилупилося, цыплятко. Бачите, яке цыплятко? Це унікальне відео, бо як ми які відео дивилися, то ну, вони вже готові, такі підсушені, а тут ви ну, весь процес побачили, як воно вилуплюється. Бачите, воно ще від яйця не відходить, бо там пуповина. Але все тут докладно видно, як воно з яйця того вийшло. Тепер йдемо дивитися на е, ті циплята, які вилупилися вночі. Вони вже підсохли в інкубаторі. Як вилупилось в три часа, значить три часа воно ще знаходилось, ну, два-три часа знаходилось в інкубаторі, поки не підсохне. А тоді я їх перенесла вже в підготовлену коробку з лампою. Йдемо дивитися на наших вже вилуплених ціпок. Ось ми тут. Тут наші вже вилуплені два цыплятка, які вилупилися вночі. Вони вже підсохли, вони активні, вони реагують на світло, на шум. Вже вони щось там собі дзьобають, але ми їх ще не кормимо і не поїмо. Температура, бачите, я тут такого градусничка поставила, має бути тридцять сім, тридцять вісім до сорока. Вони ще маленькі, люблять біля лампи тут більш тепло, тут менш тепло, вони собі самі ходять і якщо їм жарко, вони в цей куточок, якщо холодно, вони залазять під лампу. Ну, будемо ждати поповнення і будемо з вами далі на каналі Ципо Лайф дивитися, як вони всі вилупляться, скільки залишиться. І знову будемо закладати інкубатора. Все, пока, підписуйтеся і дивіться все подробно про ципків. Пока.